Раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Ми з Михасиком щодня зачитуємо історії з дитячої Біблії для вас. Сьогодні історія називається «Йонатан допомагає Давидові». Після того, як Давид вбив Голіафа, цар Саул запросив його жити до царського будинку. І ходив Давид скрізь, куди послав його Саул, і поступав мудро. Цар призначив його бути командуючим війська Ізраїльового. У царя був син Йонатан. Давид і Йонатан стали найкращими друзями. Вони разом йшли на прогулянку і разом йшли на полювання, разом воювали і разом відпочивали. Йонатан і Давид обмінювалися одягом і зброєю. «Ми завжди будемо найкращими друзями», – казали вони. Пізніше Давид допоміг цареві Саулові отримати перемогу у війні. Давид був хорошим воїном, і завдяки йому військо царя Саула перемогло. Люди любили Давида, на вулицях співали пісні про нього. Цар отримав багато перемог, але Давид отримав їх ще більше, казали вони. Цар Саул дуже гнівався, коли чув ці пісні. «Мій народ любить більше Давида, ніж мене», казав він і заздрив Давидові. Злий дух знов став докучати йому. Давид грав цареві на гуслах щодня. Одного дня цар Саул кинув у нього списа. Давид ухилився від списа. Через деякий час Саул послав Давида на війну і дав йому важке завдання, щоби, виконуючи його, Давид загинув. Та Господь був з Давидом, і не сталося йому нічого злого. І намовляв цар свого сина Йонатана і слуг вбити Давида. «Я повинен допомогти моєму другові», – подумав Йонатан. Він пішов до Давида, щоби поговорити з ним. «Мій батько хоче вбити тебе, Давиде. Сховайся де-небудь, а я поговорю про тебе з моїм батьком». Після цього Йонатан пішов до свого батька. «Давид зробив багато добра», – сказав Йонатан. «Він ніколи не шкодив тобі, батьку, тому й ти не маєш шкодити йому. Це було би великою помилкою». Цар Саул вислухав свого сина Йонатана. Він пообіцяв йому більше не завдавати шкоди Давидові. Йонатан привів Давида до царя. Як і раніше, Давид став служити царю, грав йому на гуслах. А як була війна, то Давид керував військом Ізраїля. Йонатан був дуже радий, що зміг допомогти своєму другові. Правдивий друг любить за всякого часу. Приповісті, 17 розділ, 17 вірш.